Дара Корній, Лісовик, скорочено. Його ще називають лісун, полісун, гайовик, боровик, праведний дід, лісовий пан. Він господар лісового царства, його дух-хранитель. Наші предки вірили, що коли ліс накопичує достатньо внутрішньої енергії, він отримує щось схоже на свідомість і волю, які матеріалізуються в дух. Що сильніший та здоровіший ліс, то могутніший лісовик. Це дух одинак, бездітний і неодружений, не зацікавлений у накопичуванні матеріальних благ. Лісовик легко змінює вигляд, може обертатися на велетня вищого за дерево, а може зникнути в траві, як мураха. Він легко стає сухим пнем, купиною, грибом чи мохом. За секунду перетворюється на птаха чи звіра, найчастіше на ведмедя, вовка та пугача. Може виглядати як людина, а точніше невисокий на зріст дідок. Шкіра в нього сіро-синя чи сіро-зелена, та де-не-де поросла мохом. Кажуть, що з віком шкіра лісовика змінює колір, що він старший, то зеленіший. У нього відсутні брови та вії, очі булькаті і зелені. Коли він гнівається, очі стають помаранчевими. Волосся на голові, вуса й борода сіро-зелені. Лісовик має тільки одне вухо, ліве, і воно велике та всечуюче. Лісовик – істота справедлива і без приводу не карає. Всі духи та звірі скорюються йому. Жодна подія в лісі не відбувається без його відома. Він передбачає небезпеки. Кажуть, що перед пожежею лісовик гучно сурмить у ріг, попереджаючи мешканців лісу про загрозу. Мисливці, лісоруби, пастухи, звичайні селяни намагалися дотримуватися правил поведінки в лісі, щоб не розізлити лісовика. Звіролови не полювали в часи розмноження тварин, не вбивали заради розваги. Першу спійману здобич вони обов'язково залишали в дар лісовику. Лісорубам рубати деревину можна тільки взимку, бо тоді ліс спить. Рубати можна дерева, пошкоджені буревієм, старі чи хворі, або в тих місцях, де вони росли загусто. Дерево – то жива істота, вірили наші предки. Це домівка для дрібного звіра, комах та деяких лісових духів.
За віруванням наших пращурів, якщо ви прийшли в ліс погуляти або позбирати ягоди, гриби, трави, то спершу слід попрохати дозволу увійти. Обов'язково слід принести гостинець лісовику, кусень хліба, покласти його під дерево чи на пеньок. Інколи з лісовим паном укладали угоди. Для цього до лісу йшли 24 червня, напередодні свята Купала, за язичницькою традицією. Пастухи в угоді просили небагато, щоб лісовий звір молоко з корів не смоктав, худобу в болота у хащі не заганяв та на неї не полював. За це приносили лісовику жертву у вигляді чорного півня чи чорного козлика. У разі порушення угоди писали скарги на широкій дошці, яку підвішували до гілок дуплистих дерев у гущавині. Вірили, що лісовик обов'язково прочитає та суворо покарає винуватця. Якщо раптом заблукав, можна попросити допомоги в лісовика. Та коли ви напакостили в лісі, начувайтеся, ви обов'язково заблукаєте. Тоді він з'явиться перед вами в подобі діда, пообіцяє вивести з лісу та вчинить навпаки, заведе в непролазні хащі, щезне, а вас покине. Або перекинеться на вовка чи розлюченого ведмідя і буде на вас полювати. Тоді вам точно амінь. Та все одно можна спробувати виплутатися. Лісовик не любить міді. Киньте в нього чимось мідним, і він на деякий час випустить вас з-перед очей. Лісовик не любить проточної води. Якщо неподалік тече струмочок, то треба через нього перейти, і лісовик загубить ваш слід. А ще лісовик не любить солі. Якщо маєте при собі сіль, розсипте довкола себе. Станете невидимим для лісовика. Вибралися? Добре. Та на майбутнє запам'ятайте, відтепер ви ворог лісовика, і у лісі краще не з'являтися. Цікавим є й той момент, що лісовик уміє пробачати, якщо не полінуватися і занести в день народження 4 вересня лісовичку гостинців, смаколиків у ліс, то тобі щаститиме цілий рік. Лісовик пам'ятає і шанує гарне ставлення.